Дорогі друзі, з нами сьогодні член Індійської секції Теософського товариства пан Прадіп Махапатра, і його шлях до теософії дуже цікавий. Я хочу трошки розповісти вам про нього. Прадіп Махапатра приєднався до Теософського товариства у 1974 році у віці 17 років через своїх батьків, тобто це друге покоління теософів. Серйозно зацікавився теософським товариством, коли він відвідав Ад'яр і Ченай у 1992 році разом зі своїми батьками. Тоді він був співсекретарем Федерації Уткал. Потім він був секретарем Уткал Федерації протягом 9 років, членом Ради Індійської секції, членом виконавчого комітету, співгенеральним секретарем Індійської секції, входив до секретаріату Індійської секції. Прадіп отримав першу нагороду доктора Ради Берньє за свою теософську роботу 2020-2021 років. Зараз він є національним лектором, секретарем з пропаганди індійської секції, а також займає посаду віце-президента Федерації Уткал. Прадіп виступить перед нами зі своєю доповіддю "Спокійний розум може краще зрозуміти Вселенський розум". Отже, я запрошую Прадіпа, і перекладає Леонід Киденко.
Thank you very much. I am very pleased and convey my gratitude.
Я дуже радий і дякую кожному члену товариства за запрошення. Я передаю свої вітання від імені товариства і секції, від президента, зокрема, і багатьох інших членів індійської секції.
Of Indian section.
Go on.
Thank you. So the topic is a calm mind can better understand the universal mind.
Отже, тема моєї сьогоднішньої доповіді є така, що спокійний розум може краще зрозуміти універсальний розум, що дуже важливо в нашому житті.
So what is universal mind? For the universal self, the whole universe, the Pratyagatma, the inner self, thinking of the not self, identifies oneself with it, thereby sharing with it his being.
Отже, що таке універсальний розум? Для вселенського «я» пратяг атма, внутрішнє «я», думаючи про не я, ототожнює себе з ним, тим самим роблячи з ним своє буття.
This is the divine activity known as Sat. Sat existent lent to the non-existent, the universal mind.
Це і є божественна діяльність, сат, буття,
Every logos of a universe repeats this universal self-consciousness.
передане неіснуючому вселенському розуму.
In his activity, he is the creative mind, Kriya, corresponding to the universal Sat, the Brahma of the Hindu, the Holy Spirit, the Christian, the Chakma of Kabbalist.
Кожен логос Всесвіту повторює цю універсальну самосвідомість. У своїй діяльності він є творчим розумом, крія, що віддає Вселенському сат або прахні індуса, Святому Духу християнина, Хахма кабаліста.
For the man and mind principle, man has the mind and the ability to use it for better or for worse.
Щодо людини і принципи розуму. У людини є розум і здатність використовувати його на краще або на гірше.
If one is aware of the role played by mind, it works always two ways.
Якщо усвідомлювати роль, яку відіграє розум, він завжди працює двома способами.
One works with desires as well as with selfish motive, whereas the other mind works and helps to unfold the consciousness within and without.
Один розум працює з бажанням і з егоїстичними мотивами, тоді як інший розум працює і допомагає розгортати свідомість всередині і назовні.
So how mind works?
Як працює розум?
The very thought I am separate from others makes one think of his own benefit and little of others.
Сама думка «я відокремлений від інших» змушує думати про свою вигоду і мало про інших.
When one tries to meditate, the mind will try to make you think of the many different things which it wants instead of one thing that the person wants to contemplate upon.
Коли хтось намагається медитувати, розум намагається змусити його думати про безліч різних речей, які він хоче, а не про те, що людина хоче споглядати.
The mind is the creator of illusion and creates the distorted views of ultimate reality.
Розум є творцем ілюзії і створює спотворені уявлення про абсолютну реальність.
Further, the mind makes one to see the many in one, thus creates ego.
Крім того, розум змушує людину бачити багато в тому, що є єдиним, і таким чином створює его.
Therefore, one must control the mind to know the reality and then to transcend the mind.
Тому потрібно контролювати розум, щоб пізнати реальність, а потім вийти за межі розуму.
Once one transcends the mind, one would reach at higher realms, or according to Theosophy, the upper triangle known as consisting of Atma, Buddhi, and Manas.
Як тільки людина виходить за межі розуму, він досягає вищої сфери або, згідно з теософією, верхнього трикутника, що складається з атми, буддхи і манаса.
Yes, next.
Go ahead, please.
A story from Mahabharata.
Історія з Махабхарати.
Arjuna and his teacher Drona. Once Dronacharya overheard Duryodhana accusing him of favoring Arjuna and ignoring the rest.
Арджуна та його вчитель Дрона. Одного разу Дроначар'я почув, як Дурйодхана звинувачує його в тому, що він прихильник до Арджуни і не зважає увагу на решту.
To prove him wrong, Dronacharya placed a wooden bird on a branch and decided to put everyone through a simple test.
Щоб довести, що він помиляється, Дроначар'я поставив дерев'яну пташку на гілку дерева і вирішив подати всіх простому випробуванню.
He gathered all his subjects and asked them to strike the eye of the wooden bird.
Він зібрав усіх своїх підданих і попросив їх поцілити око дерев'яному птаху.
Before letting them set their arrows loose, he asked each one of them a question.
Але перш ніж дозволити їм пускати стріли, він поставив кожному з них просте запитання.
He first called and asked Yudhishthira, the eldest of the lot, "What do you see there?" To which Yudhishthira replied, "I see a wooden bird, the branch, the tree, the leaves moving, and other birds."
Спочатку він звернувся з запитанням до Юдхіштіри, старшого з стрільців. Що ти там бачиш? На що Юдхіштіра відповів: я бачу дерев'яного птаха, гілку і дерева, бачу листя, що ворушаться, та інших птахів.
Everyone else who followed also mentioned the same element: tree, branch, bird, leaves, etc.
Всі інші, які відповідали після нього, також згадували ті ж предмети – дерево, гілку, птаха, листя і таке інше.
And Dronacharya asked them all to lay down their bow and arrow. When it was Arjuna's turn, he confidently stated, "I can only see the eye of the bird."
І Дроначара попросив усіх їх відкласти свої луки і стріли.
Dronacharya smiled as he had been proved right.
Коли настала черга Арджуни, він впевнено заявив: я бачу тільки око птаха.
Everyone else had set their eyes on everything, but Arjuna had set his eyes on his goal, the eye of the bird.
Дроначар'я посміхнувся, бо його правота була доведена. Усі інші дивились на усе, але Арджуна спрямував свій погляд лише на свою мету, на пташине око.
Please, sir.
Go ahead, please.
Yes. So, in Hinduism, there are two types of knowledge: Paravidya, higher knowledge, or spiritual knowledge, that is about the absolute or the self.
Тож, в індуїзмі існує два типи знання. Паравідя – вище знання або духовне знання, яке стосується абсолюту або я.
It is that knowledge which is beyond the senses, intellect, and reason.
Це те знання, яке знаходиться за межами почуттів, інтелекту і розуму.
Paravidya is considered the only worthwhile knowledge, and the goal of Hinduism and yogic philosophy is to attain it.
Паравідя вважається єдиним гідним знанням, і мета індуїзму та його йогічної філософії полягає в його досягненні.
Aparavidya, the other knowledge, the lower knowledge, material knowledge, that is about the world and the finite.
А паравідя – нижче знання або матеріальне знання. Воно є про світ і є обмеженим.
It is knowledge of the intellect and the senses, and it includes empirical and objective knowledge.
Це знання інтелекту і органів чуття, що включає в себе емпіричне і об'єктивне знання.
Aparavidya includes knowledge of science, mathematics, and philosophy.
А паравідя включає в себе знання природознавчих наук, математики та філософії.
The term Paravidya comes from the Sanskrit words para, which means the highest point, and vidya, which means knowledge, clarity, or learning.
Термін паравідя походить від санскритських слів пара, що означає найвища точка, і відя, що означає знання, ясність або навчання.
When mind becomes calm,
Коли розум заспокоюється, можна досягти знання паравідя. Go on, please.
Yes. So, how mind
Як працює розум у повсякденному житті?
It works in the
Розум на ментальному рівні перетворює астральні відчуття в ментальне сприйняття. Потім він перетворює це комбіноване зображення, він відправляє зображення в сховище пам'яті. Він також розвиває здатність мислити, пов'язуючи один образ з іншим, беручи їх з пам'яті. Розум непростий, спокійний, але сповнений пам'яті, різних станів тощо. Розповідь про два види ментального стану. Учень звернувся до божественного вчителя, щоб вивчити атмавідію. Але коли він увійшов, вчитель запитав його: якщо ти прагнеш пізнати атмавідію, то прийди один, без близьких і рідних. Коли учень здивувався, вчитель сказав йому, що його розум думав про сім'ю і близьких. Тож вчитель попросив: будь ласка, прийди один. Через кілька днів, коли учень знову прийшов до вчителя, вчитель знов сказав йому, що його розум був переповнений різноманітним знанням. Прийди один, без жодних знань про світські речі. І нарешті втретє учень прийшов з розумом, вільним від думок про зв'язки та рідних, а також без жодних знань. Тепер учень спокійний, свіжий, відкритий і готовий вивчати атмавідію. Please go ahead.
Yes. Then what is calm mind? In Voice of Silence,
Що таке спокійний розум?
it says the mind
Голос тиші говорить: розум є вбивцею реальності.
of the real.
Убий вбивцю. В золотих сходах також сказано: доброчинне життя, відкритий розум, чисте серце. Тож, що таке або яким має бути спокійний розум чи відкритий розум, щоб ми могли насправді зрозуміти всесвітній розум? Великий вчитель говорить: ніколи не дозволяй спокою свого розуму бути порушеним під час твоєї творчої праці або до її початку.
Саме на спокійній і безхмарній поверхні незбуреного розуму бачення, зібране з невидимого, знаходить відображення у видимому світі. У голосі безмовності сказано: "Уникай невігластва і так само уникай ілюзій. Відверни своє обличчя від обману світу, не довіряй своїм почуттям, вони хибні. Але всередині твого тіла, храму твоїх почуттів, шукай у безособистому вічну людину і, знайшовши її, поглянь всередину. Ти Будда".
So how to make mind calm? By meditation.
Як заспокоїти розум? За допомогою медитації. Концентрація, односпрямованість – перший крок. Це вироблення звички робити все в повсякденному житті з концентрацією або односпрямованістю. Підбір хороших думок. Добрі думки приходять на зміну злим. Надсилання хороших думок іншим з наміром допомогти іншим. Нарешті, медитація – це через спостереження за не-я всередині та зовні. Для членів Теософського товариства діаграма медитації наголошує на глибокому розумінні реальності та себе у відношенні до Всесвіту. Перший крок передбачає зачуття єдності. Це основоположна ідея в багатьох духовних і філософських традиціях, яка говорить про те, що все суще взаємопов'язане. В ученні Олени Петровни Блаватської ця концепція єдності виходить за межі індивідуальної ідентичності і вказує на нероздільне ціле.
Further it says, expansion in space.
Діаграма <clears throat> медитації далі говорить. Експансія в просторі. Це передбачає розширення своєї свідомості за межі особистих обмежень, сприйняття себе як частини величезного космосу. Ідея полягає в тому, щоб відчути приналежність до Всесвіту, де індивідуальне існування переплітається з усім сущим.
Time. This aspect encourages contemplating not just the physical universe, but also the notion of time as a continuum.
Нескінченність у часі. Це аспект заохочує до споглядання не лише фізичного світу, а й уявлення про час як континуум.
It reflects the understanding life is a part of a larger cycle, birth, death, and rebirth, and that the essence of the self persists beyond temporal boundaries.
Вона відображає розуміння того, що життя є частиною більшого циклу народження, смерті та відродження, і що сутність особистості зберігається поза часовими межами.
Meditation can be performed with or without self-identification.
Медитація може проводитись як із самоідентифікацією, так і без неї.
First, let us with self-identification.
З самоідентифікацією.
This might involve consciously recognizing oneself as a part of this vast, unified existence.
Це може включати свідоме визнання себе частиною цього величезного, об'єднаного існування.
One might affirm, I am part of the universe and the universe is part of me, thereby enhancing the feeling of connection without self-identification.
Можна стверджувати: я є частиною Всесвіту, а Всесвіт є частиною мене, тим самим посилюючи відчуття зв'язку. Без самоідентифікації. Навпаки, цей підхід пропонує спостерігати єдність існування без надання йому особистої значимості.
In contrast, this approach suggests observing the unity of existence without attaching personal significance to it.
Це може призвести до почуття звільнення від его, коли людина сприймає взаємопов'язаність усіх істот і речей без прив'язки до цього своєї особистості.
This can lead to a sense of liberation from ego, where one perceives the interconnectedness. It further says deprivations and acquisition. During the meditation, these two things,
Діаграма медитації далі говорить таке: позбавлення та придбання.
this letting go process, process of letting go, deprivations and gaining, acquisition that occurs during meditation.
Ця фраза відноситься до подвійного процесу відпускання або позбавлення і отримання, придбання, які відбуваються під час медитації.
First, deprivation. This means shedding the ego, false belief and attachments that clouds one's perception of reality.
Позбавлення – це означає позбавлення его помилкових переконань і прихильностей, які затьмарюють сприйняття реальності.
The act of letting go can be liberating, creating space for deeper understanding.
Акт відпускання може бути звільняючим, створюючим простір для глибшого розуміння.
Acquisition. Acquisition are the insights, understanding, and spiritual awareness gained through the process of meditation.
Придбання – це осяяння розуміння та духовне усвідомлення, отримані в процесі медитації.
This aspect of the practice encourages seekers to recognize that as they detach from their ego and limitations, they can access a deeper wisdom, the realization of unity and the nature of existence.
Цей аспект практики заохочує шукачів визнати, що коли вони відсторонюються від свого его та обмежень, вони можуть отримати доступ до глибшої мудрості, усвідомлення єдності та природи існування.
One's true essence
Справжня сутність людини не обмежується фізичним тілом або тимчасовим існуванням.
is not limited to the physical body or temporal existence.
Ототожнюючи себе з простором і часом, індивід виходить за межі особистої ідентичності.
By identifying with space and time, the individual transcends the confines of the personal identity.
Я є проявом універсальних принципів, а по суті, людина не відокремлена від космосу.
The self is a manifestation of
Діаграма медитації Блаватської заохочує практиків виходити за межі звичайної свідомості, виховуючи глибоке відчуття взаємозв'язку та єдності з космосом.
So, calm mind and humanity. Once the mind
Спокійний розум і людство. Як тільки розум стає спокійним, як вода у ставку, універсальний розум виявляє свою внутрішню красу і відображає її у навколишньому світі. Спокійні води дозволяють не тільки побачити коштовності в ставку, але й життя, світло та любов до себе приваблюють інших мати спокійний розум. Вселенський розум особистості знаходить своє відображення в творах, віршах, філософії і направляє людство в спробах розгортання свідомості. Таким чином, у людства є ріші та святі, як на Заході, так і на Сході, які є авторами Біблії, Вед, Упанішад та Гіті, а також у сучасну добу такі особистості, як український Сковорода та Олена Петрівна Блаватська, які спрямовують людство своїм вченням. У книзі «Практичний окультизм» Олена Петрівна пише: «Звертайте увагу на всі події і обставини в нашому житті, щоб ми могли вчитися на них і пробуджувати нашу духовну інтуїцію». Крішнамурті говорить, коли є усвідомлення того, як починається думка, то немає необхідності її контролювати. І розум стане спокійним, мирним, безтурботним і умиротвореним. Отже, нарешті, розум, коли він відкритий, втихомирений, свіжий, є вселенським розумом, який розкриває божественну свідомість всередині і зовні.
Then there is which unfolds the divine consciousness within and without. Thank you.
Dear Pradeep, Thank you for your wise talk.
Yes.
Thank you for your thoughts about the calm mind and also the interpretation of a diagram of meditation. And also mentioned of Skovoroda, <laughs> of our Ukrainian philosopher. Thank you very much. <laughs> Дорогі друзі, я щиро вдячна Прадіпу за його думки про спокійний розум, а також за його інтерпретацію діаграми медитації Олени Петрівни Блаватської і за те, що він згадав нашого українського філософа Сковороду.
Thank you, madam.
<laughs> Ми йому щиро вдячні.